Політолог Микола Волківський. Доброго ранку і дякуємо, що до нас приїхали сьогодні.
Раді вас вітати.
Доброго ранку, щиро вітаю.
Починай.
Так, ну тут взагалі навіть важко обрати іноді, з чого починати, тому що так багато там і Трамп наговорив різних одразу. Поки Зеленський доїхав, там вже кілька варіацій таких розвинулося.
Так, якось за добу все змінилося.
І от, мабуть, почнемо з того, що от перед зустрічю з Зеленським Трамп Путіну подзвонив. От на вашу думку, взагалі, цей дзвінок – це добре чи це на гірше?
Ну, враховуючи ті джерела, які опублікували вперше американське видання Axios, що телефонна розмова буде відбуватися за 24 години до двосторонньої зустрічі з Зеленським, ще раз підкреслило те, що Трамп хотів провести ці двосторонні телефонні переговори безпосередньо, щоб показати, що може статися внаслідок тих чи інших рішень, якщо Путін не погодиться на певну стратегію, яку запропонує Трамп. Зрозуміло, що ми бачимо, що ці певні стратегії, 2 місяці пройшло, рівно 2 місяці після саміту в Анкоріджі в Аляскі, якихось класичних і важливих зрушень в мирному процесі, в регулюванні і взагалі припиненні війни ми не бачимо. І зрозуміло, що шатдаун, який відбувається зараз в американському політичному естеблішменті, і той час, коли не працював Конгрес в зв'язку з канікулами, ніхто не використав, щоб імплементувати і якраз таки санкційну цю політику, яка дуже багато де в Сенаті підтримувалась, реалізувати. Зрозуміло, що Трампу потрібно було проговорити про це і сказати, що потрібні правильні рішення реалізувати напередодні вже, як ми знаємо, за 2 тижні зустрічі у Будапешті. І це дуже важливий фактор, тому що ми бачимо, що завжди Трамп використовує цю методологію, він проводить телефонні розмови, спілкуються його представники з представниками Російської Федерації, щоб доносити своє бачення, свої ідеї. Наскільки будуть вони результативними, зараз важко сказати, тому що зрозуміло, що конкретики знову ж таки ми не бачимо. Ми бачимо політичні заяви відносно томагавків, які потрібні Україні, але ми не бачимо конкретні час і логістичні ланцюжки, які зможуть якнайшвидше доставити цю допомогу гуманітарну і військову для нашої держави. Тому тут все буде залежати від конкретних цілей. Вже ми що розуміємо? Що двостороння зустріч між Лавровим і Марко Рубіо домовлена. Не знаємо, в якому форматі, але це буде більш розширений формат, тому що Трамп у відповіді журналістів сказав, що там теж може бути присутній і Стів Віткофф, і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Тому я думаю, що перші кроки ці будуть зроблені, і протягом 2 тижнів, як і говорив Трамп, ми побачимо двосторонню зустріч знову ж таки Путіна і Трампа.
Але вчора ми почули дуже багато такого дивного, на мій погляд. Ну, наприклад, Трамп хвалиться, що він питає у Путіна, як ти ставишся до того, що я передам томагавки Україні, наприклад, так? І потім хвалиться, що Путіну не сподобалася, звісно, ця ідея. А потім ми чуємо, що помічник Ушаков, помічник Путіна, розповідає, що Путін образився, що Трамп не привітав його з днем народження. Що між цими двома взагалі відбувається? Це якось все по-дитячому, якщо чесно, виглядає.
Я думаю, манера спілкування президента Сполучених Штатів з журналістами, вона така виключно нова в плані того, що в класичній дипломатії ми ніколи не бачили, не спостерігали настільки виражених емоційних відповідей журналіста особистих.
Особистих якихось.
І зрозуміло, вже зараз, порівнюючи перший там більше ніж там, ну, починаючи з 20 січня, Трамп зустрічався більше разів з журналістами, ніж попередня адміністрація за всі 4 роки.
Угу.
Зрозуміло, що він відкритий до медіа, як він говорить, що він спілкується і постійно, де б він не перебував, чи то на Air Force One, чи на якихось інших місцях, він намагається говорити з журналістами, доносити свою ідею. Ми розуміємо, дуже багато кроків Трамп, ще раз сказав, було зроблено вже на початку тижня, тому що зрозуміло, що Трамп виступав своєю історичною промовою в Кнесеті. Потім була важлива зустріч, яку теж світові ЗМІ багато що описували в Шарм-ель-Шейху і в Єгипті, коли закінчилась так звана війна повинна бути закінчена війна між Палестиною та Ізраїлем. І зрозуміло, що ці всі речі, які вже до кінця тижню показують, мають завершитись теж позитивним проривом для адміністрації, про що говорить Білий дім. Спостерігаючи взагалі формат, який буде сьогодні, який запланований у Вашингтоні, я не знайшов зустрічі в овальному кабінеті. Те, що Білий дім зараз опублікував, це двосторонній робочий обід. Хоча я думаю, що багато що може змінитися, але який це формат буде, ми побачимо. Але зрозуміло, що менше ніж 2 місяці пройшло від останньої двосторонньої зустрічі, яка відбувалася 18 серпня. За цей час дуже багато теж чого змінилося. Російська Федерація не перестає знищувати українську інфраструктуру, цивільні об'єкти, тому на цьому потрібно робити якраз такі акценти, і зрозуміло, що відповідно американська сторона повинна на це реагувати. Побачимо, наскільки плідною ця зустріч буде, але зрозуміло, що важливість її є дуже важливою, дуже великою.
Ну, а от дійсно немає в переліку цього зустрічі в овальному кабінеті, невідомо, чи буде спільний прес-брифінг потім в кінці, але нам відомо, що ще до приїзду Зеленського велика вже делегація там українська проводила зустрічі з членами адміністрації. Чи може це свідчити про те, ну зазвичай так часто роблять, коли вже дійсно є якісь серйозні домовленості, а потім уже приїжджають там ті голови держав і десь щось там фіналізується. Чи може це говорити про те, що нас чекає якесь оголошення серйозних домовленостей, чи це може свідчити про те, що ще робота йде і нам нічого чекати?
Я думаю, що дивлячись соціальні мережі і помічаючи, що пані прем'єр-міністр України теж перебувала на початку цього тижня з робочим візитом у Вашингтоні, щоб підготувати певні двосторонні зустрічі. Ми знаємо, що міністр оборони України на полях зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО зустрічався з Пітом Гегсетом 2 дні тому у Брюсселі. Тобто багато що було зроблено, щоб підготувати ці плідні зустрічі. Навіть помічаючи той факт, зрозуміло, що коли президент якраз таки сходив в військової бази Ендрюс, де його літак приземлився вчора ввечері, в день за Вашингтоном, то було помітно, що деяким членам делегації він тиснув руки, розуміючи, що вони вже перебували якраз таки в Вашингтоні і вирішували важливі складні питання напередодні офіційного візиту. Тому я думаю, що українська дипломатія працює, в тому числі новопризначена пані посол України в Сполучених Штатах. Я думаю, що Стефанишина, і зрозуміло, що є дуже багато ще чим займатися, і якраз це перша офіційна зустріч для пані посол президента у Вашингтоні. Я думаю, що це теж відповідально, і це буде підготовлено, і було підготовлено на високому рівні. Найголовніше, щоб з гарними результатами президент повернувся до України, і ми отримали позитивну динаміку від Сполучених Штатів. І хотів би ще буквально декілька секунд сказати, кому найбільш вигідно буде те, що якраз таки цей переговорний процес буде відбуватися у Будапешті. Незабаром, в березні 2026 року, будуть вибори в Угорщині.
Угу.
За останніми даними соціологічних опитувань Ipsos і інших соціальних, ми можемо бачити, що партія Фідес, правляча партія, якою головою є лідером Віктор Орбан, втрачає свої позиції. Зрозуміло, враховуючи те, що центром геополітичних рішень навіть на короткий час може стати Будапешт, це буде вигідно безпосередньо самому Прем'єр-міністру Угорщини. І про це навіть він заявив, коли Трамп представляв кожну країну, яка була долучена до позитивних результатів саміту в Шарм-ель-Шейху, він підкреслив свою гарну підтримку Віктору Орбану, який стояв тоді теж на сцені. Мало хто з журналістів це помічає, але зрозуміло, що ці дружні стосунки, вони продовжуються, навіть повертаючись тоді, коли саміт НАТО відбувався у Вашингтоні, це було дуже зроблено символічним жестом, коли Віктор Орбан, не очікуючи підсумкових рішень саміту НАТО, поїхав в Мар-а-Лаго і зустрівся тоді ще з кандидатом у президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом, єдиний з усіх лідерів країн-членів НАТО. Тому ця підтримка відбувається, і це цілком логічно, що, враховуючи ці всі геополітичні баталії, політичні перегони, які будуть відбуватися наступного року, ця зустріч відбувається саме в Будапешті.
Угу. Угу. Але я хочу все ж таки повернутися до сьогоднішньої зустрічі, так, Трампа і Зеленського. Всі таке головне питання, яке супроводжує цю зустріч: дадуть томагавки чи не дадуть томагавки? От про це всі говорять, але забувають трохи про інший мотив, в принципі, переговори про припинення взагалі вогню. І от в президентській партії, в партії Зеленського, деякі люди на це натякають, що начебто припинення вогню відбудеться вже під кінець цього року. Чутки чи є щось за цим?
Дійсно, спостерігаючи за певними дописами в телеграм-каналах, ми бачимо, що, ну, не називаючи прізвища, але дійсно такі меседжі з'являються. Але я не думаю, чим вони вкеровані, тому що реальних конкретних інформаційних приводів, щоб це підтвердити цю інформацію, ну, зараз, ну, окрім цих дописів від депутатів від правлячої партії «Слуга народу», ми не бачимо.
Угу.
Зрозуміло, що зараз прогнозувати закінчення ceasefire в найближчий час дуже складно. І багато хто експертів нам хотів би це зробити і робив це безпосередньо від самого початку повномасштабного вторгнення, але складно оцінити цю динаміку, і зрозуміло, що Російську Федерацію в тому числі, тому що Кремль взагалі ніколи не регламентується будь-якими дипломатичними угодами, він завжди їх порушує. Країна, яка постійно йде в розріз будь-яким правильним рішенням, і про що намагається навіть донести президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, враховуючи те, що він дозволив проводити цей саміт на території Сполучених Штатів, який відбувався 2 місяці тому. Тому я б був би трошки обережним з прогнозами, тому що це ускладнює певні процеси.
А ми розуміємо, наскільки важливі і ключові ці процеси можуть бути. І ми розуміємо, що якщо друга двостороння зустріч буде відбуватися, наприклад, за 2 тижні, від цього виходить, що якщо буде динаміка, то зрозуміло, що потрібно, щоб була трьохстороння зустріч, про яку навіть згадували, ми нагадаємо слухачам, ще в 16 серпня, тому що після закінчення саміту в Анкоріджі всі говорили, що зустріч в тристоронній на найвищому рівні має відбутися. Але тоді Російська Федерація дуже швидко від цієї ідеї відмовилась, і ми розуміємо, знову намагаючись понизити рівень представників України і Російської Федерації, враховуючи те, що з Трампом було домовлено зовсім про інші речі. Тому тут складно ще раз прогнозувати, але ми сподіваємося і віримо про те, що ceasefire, припинення вогню і мир наступить якнаймога швидше, але конкретної дати я б зараз би не називав.
Ну тут, до речі, от якраз ви так влучно згадали цю історію про тристоронню зустріч, і Трамп якраз і наголошував у цій своїй прес-конференції, що не вірить поки в можливість навіть цієї тристоронньої зустрічі, навіть він, і казав, що ну, може, ми якось там окремо спробуємо це подомовлятися. І Орбан теж презентував оці всі події, він теж там висловився чи допис написав, що от в Будапешті буде саме мирні перемовини США-Росія. Тобто Україну він навіть не згадував дійсно, і от ці такі дописи можуть бути не...
Але з іншого боку, Трамп сказав, що і Третьої світової не буде через Україну.
А от оце цікаво теж, як поглянути на це. Він сказав, що через Україну Третьої світової війни не буде. Це теж можна, в принципі, прочитати неоднозначно. От як це, на вашу думку, краще читати? Що все нормально, я все розрулю і буде все спокійно, і я вас не кину. Чи це можна прочитати навпаки, що та ми не будемо через Україну воювати, там не буде ніякої Третьої світової, і ми не будемо за Україну якось там до кінця вписуватись.
Навпаки.
Я думаю, саме ця заява, вона була більш такому піднесеному настрої, проголошена президентом Трампом якраз таки після заключення так званого мирних переговорів і документу в Шарм-ель-Шейху в Єгипті. Це зрозуміло, це слугувало тим, що він завершив війну на Близькому Сході, яка тривала з 50-х років, ну, якщо візьмемо дійсно історичні дані, ніколи не переставали воювати між собою і Палестина, і Ізраїль. І зрозуміло, якщо це буде фінальною точкою, що вже показано, що військовополонені, які перебували від 7 жовтня 2023 року в заручниках у терористичній організації Хамас, вони повернулися якраз таки до своїх сімей, в тому числі І з них громадяни Сполучених Штатів, але враховуючи ті всі виклики, які Трамп перед собою ставить і підтверджуючи, він доносить меседж до Російської Федерації, що він зробить все можливе, щоб завершити війну в Україні.
Угу. Ну, там, до речі, ще живі повернулися, але ще чекають на тіла загиблих, і без цього там кажуть в Ізраїлі, що не буде домовленості. Тому будемо, звісно ж, стежити. Подивимось, як він там ще там не закінчив, поки обіцяє закінчити в Україні. Дуже вам дякуємо за те, що так розклали все нам сьогодні вранці по поличках.
Дякую.
І особливо приємно, коли приходять в гості прямо в студію.
Так, і ще б говорили, але Сніжана прийшла.
Дуже дякуємо, Олег.
Так, дуже-дуже вам дякуємо і гарного дня.
Так, гарного дня.